Є знижки на Зіпелор десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ось це вже якийсь треш. У Чернівцях поліцейська потрапила у гучний скандал. На запрошення директора школи працівниця поліції прийшла на заняття до дітей. І, за словами їхніх батьків, почала цькувати, ображати та погрожувати. Школярів навіть лякали повістками до Т Ц К для їхніх батьків. Що насправді трапилося у чернівецькій школі, що про це думає її директор та як реагували діти, розкажу за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Фото, на якому злочинці, до яких директор викликає працівників ювенальної поліції. Ось так починається допис Інни Козуб, мами одного з хлопчиків на фото. За її словами, шостого березня у класі її дитини стався кричущий інцидент. Без попередження батьків на заняття до учнів п'ятого класу, нібито на запрошення директора, раптово прийшла представниця поліції і почала знущатися з дітей.
Дана ситуація сталася вчора, шостого березня, в нашій гімназії. Директор з класним керівником визвали на бесіду з малолітніми дітьми без відома та дозволу батьків, саме нашого п'ятого В класу. Представницю поліції, яка принижувала дітей, заставляла їх до виконання фізичних вправ, присідання та стояння в планці, а якщо дитина не могла стояти, її знизу били ногою в живіт. Про залякування словесне взагалі мовчу. Перейшовши всі людські норми, розуміння десятирічних дітей принижували. На їх сльози відповідь «Не реви ти, мужик, ти як тряпка».
Але і це ще не все. Поліцейська, схоже, була в ударі і почала залякувати дітей тим, що їхніх батьків перевірятимуть правоохоронці, а до татусів прийде Т Ц К.
Пані поліцейська дуже цікавилася заробітною платою батьків, залякувала, що вона має право виписати штрафи, і вони, діти, не будуть мати що жерти місяць. За цим всім спостерігали дорослі в лиці класного керівника і саме основне та шокуюче – шкільного психолога. Відбувалось залякування дітей інтернатом, колонією, СІЗО, провіркою домівок працівників поліції на придатність їхніх тат до військової служби.
Ірина пише, що діти були вкрай налякані і буквально боялися дихати у присутності поліціянки. Реакція ж батьків була швидкою. Як тільки вони дізналися про інцидент, вони звернулись за поясненнями до директора, і відповідь їх шокувала.
Реакція на даний інцидент була миттєва від батьків, і відповідь, яку ми отримали від директора гімназії Сопетник Віри Іванівни, була шокуюча. Це профілактична робота з дітьми. Ця профілактична робота призвела до порушення психологічного стану дітей, боязні йти до школи. Половина дітей боялася прийти додому після уроків, бо їх мали забрати в інтернат. Дана ситуація порушує всі права дітей. Така сама бесіда проходила і в старших класах, шокуючі аудіозаписи розлетілися Всіма групами. Шок батьків та нерозуміння, як дана ситуація могла статися в наш час, коли ми вчимо дітей, що їх ніхто не може принижувати та знущатись, що вони мають право голосу та повинні вміти відстоювати свої кордони. Це теза з програми нової української школи НУШ, за якою ми вчимось. Тобто всі чотири роки перший вчитель розповідала їм про їх права, які були знищені вщент незрозумілою жінкою з поліції, яка була навіть не у формі.
Пізніше журналісти Суспільного Чернівці отримали аудіозаписи того, як поліцейська розмовляла зі школярами.
Кофти довшої не було, руки підніми вище, зараз скинеш і будеш так стояти. Присідай. Раз, два, шість. Ви дуже гарна дівчина. Сюди падаємо, в планку. Чого? Бо того що. Ви мене як побачили, одразу треба було зав'язувати патли.
Уже журналістам більш виразно про свою мотивацію викликати в гімназію поліцейську розповіла й директорка школи. Але, якщо чесно, сказала вона повну маячню, нібито просто хотіла нагадати дітям про їхні обов'язки.
Ми подумали, що якщо їм розповісти про їхні обов'язки, а не тільки про їхні права, хто має право і що, а що вони приходять до школи вчитися, у них має бути належний зовнішній вигляд, а не те, що вони випускають волоси. Дітей ніхто не принижував, насилля такого не було. Якщо їх заставити поприсідати, я в цьому не бачу нічого страшного. Вони на фізкультурі так само бігають і присідають.
Писати заяву на звільнення директорка не хоче. Можливо, замість таких виправдань краще взагалі мовчати. У місцевому управлінні освіти також бачили аудіозапис. Директорку та вчителів по голосу впізнали. Обіцяють розібратися. У поліції також уже перевіряють інформацію, про яку йшлося у дописі, та розглядають звернення батьків. Щодо поліцейської розпочали службове розслідування. А як думаєте ви, як потрібно школярам розповідати про їхні обов'язки і чи варто батькам домагатися відставки директора та звільнення поліцейської? Напишіть нам у коментарях під відео, а також ставте лайки, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!